Ім'я Милець є здрібніло пестливим утворенням від базового імені Мил із суфіксом «ець». Утворення Милець в Україні фіксується з 1552 року. Наприклад, в одному з документів згадується вінницький міщанин Милець Сербин ОВ 606. У 1649 році було зафіксовано козака Корсунського полку Милець Милашенко 136. Також в антропоніміці можна знайти запис від 1620 року про Милець у селі Медведівка в ко 306. Бр. Бр. Ім'я Милець також зустрічається в білоруському Мозирі, селянин Милець Черневич ОМС 292, за межами України та Білорусі ім'я не виявлене. У 1437 році в Україні засвідчене здрібніло пестливе ім'я Мілецько, АЦ 156. Схожі на Милець імена Малець, Минець, Милиця, Галець, Мазець, Манець, Нинець, Талець, Фалець.